Чим відрізняється професійна камера від бюджетної і чи потрібна тобі та сама професійна камера? Дивись далі. Професійна камера має повнокадрову матрицю, бюджетні камери ж мають матрицю APS-C, тобто з кроп-фактором 1,5, 1,6. Кожен фотоапарат має різний кроп-фактор. Тобто, якщо ти одінеш об'єктив 50 мм помножити на 1,5 або на 1,6, ти отримаєш не 50 мм, ти отримаєш 70 мм. Також професійна камера має хороший вологозахист, який майже відсутній у бюджетних камер. Уяви, ти фотографуєш якийсь дуже важливий івент, на якому почався дощ, пара вирішила його продовжувати, а ти не можеш його фотографувати, бо твоя камера не витягує такі погодні умови. Виглядатиме так собі, тому тут плюсик до професійної камери. Далі в нас іде сучасний Auto Follow Focus, який дозволяє об'єкту в кадрі пересуватися на будь-якій швидкості, і все завжди буде в різкості. Така фішка на даний момент вже є точно must-have, яка й дуже сильно полегшить вашу роботу. І на кінець потужний процесор, який обробляє ваше зображення у вашому фотоапараті і дає можливість фотографувати на високих ISO без великої кількості шумів. Саме він передає